Так, привіт, громадо, ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, знаходжусь на полі. Вітрюган, звісно, дме. Чи розвертатися, чи так, чи так. Ну, поле тут після озимої пшенички, перед цим була посіяна соя, а перед цим був соняшник. Соняшник, мабуть, був після оранки, я вже й забув. Ну, коротше, так, знаю, що точно після соняшника посіяли прямим посівом сою. Там небагато її, тоді ми той експеримент той рік провели, 40 кг посіяли. Звісно, рідкувато. 40 кг для нашої землі мало. Може, сорта які треба, ну не знаю. Ну, ми вияснили десь 70 кг, то що треба. Так. Потім посіяли пшеничку. Пшеничка тут після сої така була непоганенька, хороша. Ну, це той рік засушливий, ну нічого, 50-очку сипала. Таке. Воно було, ще було рідке, ну колос був гарний. Таке. Ну як рідкувато, як дивишся, посів такий трошки наче був рідкуватий, ну по стерні, бачите, яка, ну, що тут, корінь хороший. Такий був, стебло дебеле. І потім ми що його скосили і нічого не робили. Там, ну, понятно, що там пару разів загліфосатили його. Знаю, що в зиму точно, бо поле, ось, бачите, практично чисте. Це ще тут нічого не робили. Так, там воно трактор сіє, я вже гуляю. Сьогодні будуть експерименти. На цьому полі покажу. Так, зразу скажу, що будуть експерименти. Розкажу зразу про поле. Поле воно тут таке, звісно, невірненьке, ну нічого. Чорнозему тут дуже мало. Ну, нічого, тут була все одно проведена після, по-моєму, да, це після кукурузи була глибока оранка, да, це після кукурузи ще плугом Велас Агро. І потім ми посіяли соняшник вже по ораному. І потім вже прямим посівом було соя, пшениця. І сіємо соняшник. Соняшник під Грандстар. Ця ж технологія сульфотехнологія. Соняшник, так. Сівалку, оце зразу хочу похвалитися. Сівалка сіє, не можу нарадуватися. Вообще.
Ложе тепер вже я не можу знайти ні одної, ні зернини, ні кукурузини, абсолютно. Взагалі, я кажу, сівалка преобразилася з тими ложеутворювачами, чи як сімо, ну як воно там, ложеутворювач і насіння укладає, уложує то, що треба. То, що потрібно. Так, звісно, кум, зараз йому треба дати тирки. Треба підняти ці, ну, розгортачі. Не треба розгортати, тут і так соломи мало. А він любить чорненькі полоси. Стриптільщик, коротше. Ну, зараз ми все відрегулюємо. Бачите, полоси сильно розгортає. Розгортачі працюють ідеально. Так. Пориємося. Ось, раз і є. Сіємо, дивіться. Повністю на твердому вже. На твердому раз і є. Потім отут. Десь тут. Логіки буде. Ну, треба сапкою. Чи цей шкребком коріння. Так, ну, може вже й викинув. Так, ставити треба на паузу, а потім риться. Ну одну зразу, бачите, зразу знайшов, а другу не знайшов. Ну, зараз знайдемо. Хоч ще одну знайдемо. Ну, сіємо 57 тисяч, блін, щось мелькнуло. Чи сліпий трохи. Так, ну. Короче. Ложе хороше. Не глибоко, а зерна не бачу. Ну, це як обично. Не знаю. Тільки що рився, все ідеально ложило. То треба шкребком. Шкребок, він слоями щесує. Та воно ще так запечатає, буває, пропускаєш зерно. Короче, нема зерна. Земелька, бачите, геть м'якенька, рихла. Так. Наладили сівбу вже. Трошки приподняли, просто вія підняли, щоб і вже полос немає. Що воно там?
Ну, шатається трохи.
Так, наші приспособи. Оце гарячі, труться. Бач, як труться, яке трення там. Такі градусів 50, мабуть.
Трення землею, навірно, і землею, і об диски, та тепленькі, да. Ось земля як витерла, отшліфувала. Получається, йде. Так, отак ось. Іде, бачите, як ми тут зробили такий виход хорошо, бо трошки землі тут налипало. Виход, і ось воно як іде. І зерно ложе ідеально. Так, що ми сіємо? Сингента Сузука. Сіємо, а потім далі будуть наші експерименти. Так, ще багато. Ну, блін. Ще гектара 3, 4, мабуть, надо. Так, ну що, вже трошки підтряхло. Більш-менш нормально пішло. Так, пішли. Візьмемо наш шкребок. Шкребок. І будемо копати. Щоб бачити якість посіву. Хай кум сіє. А ми будемо займатися. Так, це тут по краю, звісно. Ну, вже бачите, соломкою притрусяно. Так, пішов. Сіємо вже 2-3, 8, 8 з половиною до 9. Ну, взагалі ні одної зернини не викидає. Бо я трошки був розочарований, як вона зерно викидала. Воно то сходи були. Ну ти ж розумієш, якщо викидає, то воно і не ложе. Ну, не лягає ж на ту саму глибину. А тепер поїхали дивитися. Так, оце рядок, да, рядок. Уже його притрусило. Так, дивимося. Так, блін, солома. Все як запечатує ідеально. Я ж кажу, сіємо до 4 сантиметрів, 4 там типу поставили, ну. Ёлки-палки. Медленно воно виходить. Вибачайте. Чи я такий шукака? А, есть. Бачите? Есть. Ідеально. Головне, що ось далі вже тверде. Оце саме для мене було важне. Саме важне. Так, отут десь.
Що воно ляга на одну й ту саму глибину. О, є, дивіться. Прелість. Дивіться, точно на підошву. О, дивіться. Точно на підошву. Вже як це знайшов, можна вже вибирати. Ну, 57 тисяч. Це 4 штуки на метр сіємо. Так що я сівалкою вже задоволений на всі. Що, во-первых, що сіє по мокрому, що сіє, що чітко сіє, вже аж не терпиться дождатися сходів. Так, ну сіємо. Висіваємо цей гібрид і далі будуть експерименти. Там надали нам посівмат на мій розсуд. Посіять, побачить. Може, хто вже догадався, хто дивився огляд посівмату, то вже знають, який посівмат. Ну, потім покажу. Так що сієм. Так. Подожди, не балакай. Коротше, обсіяли отак по кругу поле. Не знаю, тут сівалок по 8. І закончилося в нас зерно у банках. Там осталося на дні. Ну, отако його підсунемо. Осталося отако. Засипаємо зараз мішечок. Гібрид. Ось отут написано, де воно?
Ну що написано?
Та ні, воно тут на етикетці написано. Ось. Десь ти відірвав, ось. О. Бо я тоді не побачив, ось о, названня Саксон від компанії Еліта Селект. Такі мішечки. Це мені хлопці прислали на випробування. Вони вже давно мені хотіли його прислати. Ну я щось відмовлявся, відмовлявся, ну вболтали. Ми сіємо завжди Сінгенту і не морочимо голову, бо були вже експерименти, ну кум свідок. Поприсилають якоїсь херні, потім понасіваєш і потім тільки чухаєш потилицю. Щось вічно не те. Ну, хлопці увірили, що буде не хуже, як Сингента, а може ще й краще. Так, дивимося калібровочку. Ну, калібровочка, звісно, класна. Таке не длінне, саме головне.
Значить, так, дивимося калібровочку цього. А тепер дивимося калібровочку Сінгенти. Сингента. Так, зараз засипаємо 4 банки, будемо ходити туди-сюди, щоб було в нас видно порівняння. Потім закінчиться тут ці 4 банки, засипемо цей мішечок другий. І щоб бачити потім різницю. Так, засипай ну, цей мішечок 4 банки. На 4 банки діли його. Там плюс-мінус, то таке. Ми результат побачимо. А потім це все поле піде далі вже, ну як, зразу буде таке, як зебра. Ну, сівалка буде, виходить, Саксона, сівалка <clears throat> Сінгенти. Так, по ложечки цього, блін, вітрюган. Бо нема коли балакати так. О, тальку. О, перемішається. Ми і так сипемо. Все. Так, ну сип по ложці. Все, закривай банки, сип. Так, що такий експеримент вийде. А, саме головне, не сказав, під Гранстар. Видержує, написано дію до 50 грам гербіциду. Воно там. До 50 грам Гранстару видержує. Ну ми, звісно, скільки не кидаємо. У нас тут буде що, Примекстра ґрунтовий. Потім перед сходами я завжди роблю по літрі гліфосата. Ну, як контрольний. Ну, в принципі, бур'янів абсолютно немає. Я не знаю. І дощі, і все. Дивимося, що тут у нас є. Ні, ну щось ось якесь манюпусіньке вилізло. А так земля м'якенька, взагалі м'яка. Так що зараз буде тут на цьому полі експеримент. І далі ми оставили ще там мішки є, ну буде на слідуючих полях теж. На кожному, ну, по-разному фонові, бо ти може тут поле хуже, буде такий результат. Там поле в нас кращий фон є, ну, в другому місці поле. Там, можна сказати, чудовий фон. Там попробуємо мішечок. І так по мішечку на кожному полі, порівнюючи із Сингентою. Із Сингентою, ну, самим, можна сказати, топчиком. Так що, якщо буде чіткий результат, я скажу, що чіткий. Якщо херовий, буде херовий результат. Я скривати не буду абсолютно нічого.
<clears throat> Ми так і домовилися. Ну, хлопці сказали, все, працюємо. Так що поїхали сіять.